Вітаю, Яно. Тож час новин і вам мої вітання. Зранку російські війська атакували шахедами місто Кривий Ріг. Наша П П О знищила два, але є влучання. За повідомленням сухопутних військ, ворог поцілив Б П Л А поряд із будівлею одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, тобто Т Ц К. Під час тривоги військовослужбовці та цивільні працівники установи прийом громадян не здійснювали та перебували в укритті. Втім, є поранені серед людей, які були поряд з місцем ворожої атаки. За інформацією облвійськадміністрації, поранених троє. Чоловік п'ятдесяти двох років важкий, сорокачотирирічна жінка та п'ятдесятичотирирічний чоловік отримали допомогу на місці. Внаслідок атаки пошкоджено п'ять автомобілів. Рятувальники Д С Н С ліквідували займання будівлі, яке виникло після обстрілу. Цієї ночі росіяни запустили рій дронів по місту Дергачі та селу Пісочин у передмісті Харкова. Восьмеро людей постраждали, серед них дитина. Удари завдавали впродовж півгодини. У Дергачах пошкоджено цивільні підприємства та адміністративні будівлі. На місцях ворожих атак спалахнули пожежі. У селищі Пісочин пошкоджено С Т О, автомобілі, приватні будинки, господарські приміщення, теж сталися займання. У восьми людей, серед яких шестирічний хлопчик, гостра реакція на стрес. Попередньо встановлено, що для ударів по цих населених пунктах ворог застосував Б П Л А «Герань-два». На Сумщині внаслідок російського обстрілу постраждали дві жінки. Одну з них ушпиталили з уламковими пораненнями, друга від госпіталізації відмовилася. Як повідомила місцева влада, ворог завдав удару по Середино-Будській громаді сьогодні в першій половині дня. На місці атаки пошкоджені кілька приватних будинків, навчальний заклад та авто. Уже другу добу на Сумщині також триває ліквідація наслідків обстрілу міста Лебедин. Росіяни напередодні вдарили по ньому трьома безпілотниками. Постраждало подружжя. Пошкоджень зазнали адмінбудівлі, навчальні заклади, багатоквартирні приватні будинки.
Вікна вибиті, е, стіни, потолки потріскані, зовсім потріскані, навіть навіть не знаю, може, можливо, буде таке, що і стіни поїдуть, хто, не знаю, боюся сюди дітей приводити жити, тому що в будь-який момент можуть завалитися, бо потріскані дуже, руйнування такі значні. Ну, звичайно, жах.
Одещина досі оговтується від атаки на місто Білгород-Дністровський. двадцять третього червня росіяни вдарили балістикою по ліцею. Загинуло троє працівників школи, понад десятеро людей постраждали. Серед них і два старшокласники – шістнадцятирічний Марко та п'ятнадцятирічний Максим. Обидва опинилися під завалами. Марк врятував і себе, і друга. Історія справжньої дружби та мужності розкаже Олександра Ченкова.
Добрий ранок, хлопці. Як самопочуття?
Вітаю. Все добре.
Все добре.
Вони посміхаються та кажуть, що хочуть скоріше додому. Однокласники Марк та Максим разом навіть у палаті. Хлопці перейшли в одинадцятий клас. Вранці двадцять третього червня, незважаючи на канікули, були на факультативі з математики, вже готуються до ен ем те. Розповідають, пізніше повернулися до ліцею на прохання завуча, аби допомогти прибрати декорації з випускного, який святкували напередодні, як залунала повітряна тривога.
Я кажу, та там балістика, та вони на нас не будуть тратити ракети. Що в нашому місті є такого? Проходить дві хвилини, і я вже в каміннях лежу.
Ми були біля главного входу. Е, Нас з Максимом взривною хвилею е, на середину відкинуло, а Уріка Константинівна, на жаль, померла. Її придавило камнями. М, Дуже боляче це говорити.
Росіяни вдарили по Білгород-Дністровському ліцею балістикою. Ракета влучила просто всередину будівлі. Підлітки разом із вчителями та іншими працівниками школи опинилися під завалами. Марку вдалося вибратися самостійно.
Я як е, вибрався з під заламів, ну, цих е, всіх кам- каменів, е, та ну, почув крик Максима та й почав його відкапувати. І у той момент е, пролунав ще другий взрив.
Та попри контузію і поранення, Марк кинувся допомогти другу. Він розчистив обличчя Максима від уламків та пилу, щоб підліток міг дихати. Утім, ноги Максима застрягли під камінням, тож довелося кликати на допомогу, розповідає Марк. Підлітків доставили до лікарні, в обох мінно-вибухові поранення і травми.
Мені більше так от повезло, ніж Марку. У мене тільки ну, ось ці от ссадини, та й нирка надірвана. Ну, це так от заживе.
Наразі стан підлітків лікарі оцінюють як середньотяжкий, слідкують і за їхнім психологічним станом, адже вони пережили справжній жах. Завуч, яка й покликала хлопців в той день на допомогу, та ще два працівники школи загинули.
Вони більш-менш себе стабільно почувають в психологічному стані. З ними проводилася первинна допомога психологами. У нас є психолог на території лікарні, є центр ментального здоров'я.
Хлопці кажуть, у їхній палаті не буває порожньо. Приходять друзі, однокласники, вчителі. Це неабияк підтримує. От і зараз до Максима прийшли колеги-волонтери.
Він плів для нас, для кікімор, нашоломники. Вот. Це кропітка робота, що з таких маленьких вірьовочок плететься отака от основа і потім захищає військових на передовій.
А ще поряд завжди мами, які тепер ані на крок не відходять від своїх синів та називають їх братами.
Дякую Богу, що живий. Це у нас другий день народження. Це <laughs> я говорю, і мені хочеться плакати. Тому я це.
А я дякую Марку за те, що він не розтірявся, він зміг Максима знайти, відкопати. Дякую батькам за таке воспитання дитини. Я не знаю, як би я, ну, якщо б в нього не, не вийшло б це зробити, я не знаю, як би я це пережила би.
Після усього пережитого Максим каже, продовжить займатися волонтерством та хоче вступити до морського університету. Його ж рятівник Марк мріє пов'язати життя зі спортом. Хлопець – чемпіон Одеської області з боксу. Та найголовніше бажання – спільне.
Ми хочемо, щоб наступила, по-перше, в нас в Україні перемога, наша українська перемога. Щоб був мир і щоб наші діти зростали в мирі, бо це, це дуже страшно. Да.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
На Сумщині українські спецпризначенці спочатку влаштували засідку росіянам, а потім розбили їх. Сили спеціальних операцій показали кадри роботи поблизу державного кордону з Росією на північно-слобожанському напрямку. Оператори шостого полку С С О «Рейнджер» організували засідку на ворожу розвідгрупу, яка намагалася проникнути на нашу територію. Це був запеклий бій, пишуть бійці. Як наслідок, групу противника було знищено, а одного ворожого вояка взято в полон, за що він навіть подякував нашим спецпризначенцям.
Благодарен бойцам украинских сил шестого полку за то, что сохранили мою жизнь. Взяли меня в плен.
Українські бійці просунулися біля Олексіївки, відтіснивши росіян подалі від Сум. Про це, коментуючи ситуацію на північно-слобожанському напрямку, повідомив Генштаб. У військовому відомстві також зазначили, що завдяки активним діям на цьому, а також Курському відтинках фронту, лише за червень нашим захисникам удалося ліквідувати понад дев'ять тисяч загарбників. Із них чотири з половиною тисячі – це безповоротні втрати росіян.
Активні дії українських захисників на цьому, а також на Курському напрямку скували угруповання російських військ чисельністю близько п'ятдесят тисяч осіб, які не були перекинуті на інші загрозливі напрямки, зокрема на Покровський і Новопавлівський. На даний час ситуація стабілізована. Просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка, кордон Р Ф, плацдарм на території Р Ф у Глушковському районі Курської області.
Також в Генштабі додають, що наші вояки не лише тримають оборону на визначеному рубежі, а й вдало проводять контрнаступальні дії. Так, нещодавно бійцям вдалося звільнити Андріївку, а тим самим стабілізувати весь лівий фланг, зазначали в двісті двадцять п'ятому штурмовому полку, який, власне, і проводив зачистку селища від окупантів. Крім того, не вдається ворогові прорватися і на Дніпропетровщину. Як повідомляє речник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, бої нині йдуть поблизу адмінкордону. Росіяни залітають на нашу територію еф пі ві-дронами, але прорватися не можуть. Нагадаю, напередодні український осінт-проєкт Deep State повідомляв, що на території Дніпропетровщини з'явилася сіра зона. Йому лише двадцять два, за плечима війна, важке поранення і безцінне побратимство. Морпіг Віталій Костоглодов на передовій з двадцяти років. Після втрати ноги не тільки повернувся до війська, а й знайшов кохання та нову мету. Про шлях молодого воїна, якому не зламала дух ні війна, ні поранення. Далі від Олени Халілової.
Це особисті кадри українського військового під час оборони одного із населених пунктів Донеччини. Віталій Костоглодов у складі батальйону морської піхоти пройшов бої за Кринки, Торецьк, тримав оборону Херсонщини та Донеччини.
Дуже молодий у нас батальйон. У нас дуже багато молодих мотивованих хлопців, які там хочуть воювати.
Зараз Віталію двадцять два, на фронті з двадцяти, а в двадцять один вже став ветераном. Під час одного з бойових виходів почув потужний вибух. Прийшов до тями в суцільній темряві. Від больового шоку не одразу зрозумів, що втратив ногу.
Я зробив роботу, я повинен був евакуюватися. Я пам'ятаю все це до секунди. Я пам'ятаю, що я вибіг просто з укриття, починаю рухатися до машини і просто біля машини, біля самої-самої, біля колеса пролунав вибух. І в той момент я не відчув, що, що з того, що сталося зі мною. І коли вже намагався встати, мені стало дуже боляче. Вночі знайшов свою ногу поряд.
Його врятував побратим, ризикуючи власним життям.
Відкриваю двері, ті кричать, куди ти відкриваєш, збираються їхати. А він каже, ми нікуди звідси не їдемо, там людина. І він вибіг за мною, він дуже ризикував. І вибіг, і все ж таки мене знайшов. І він без мене не поїхав нікуди.
Три години військові добиралися до стабілізаційного пункту.
В той момент розумієш, що головне не, не виключатися, ну, не закривати глаза.
Родом він із Харкова. Батьки розлучилися, коли хлопець тільки народився. Мати тяжко працювала. Віталій ріс із бабусею. Після її смерті потрапив до інтернату.
Я сумував дуже сильно. Я сумував за бабусею. Я в той момент був дитиною і не розумів, чому мама не може мені приділити ту, тої уваги, яку я хочу. Це насамперед був дуже тяжкий для мене період. Ну, це незвично, коли ти потрапляєш з сім'ї, так скажемо, до інтернату. Це так дуже тяжко сприйняти.
Та згодом, каже, ситуація змінилася.
Через десь півроку я вже прижився там, я зрозумів, що там не так погано, як там всі казали.
Після закінчення інтернату Віталій хотів вступити до вишу, але мати наполягала на переїзді за кордон. Рік він жив у Німеччині, а коли почалося повномасштабне вторгнення, а його будинок на Харківщині окупували, він вирішив повернутися до України.
Розумію, що ну, це мій дім, я не можу бути осторонь, е, тому що дійсно саме в мій дім прийшли росіяни. Вони прийшли на моє подвір'я.
Військкомати спершу відмовляли, був надто молодий, хлопцю було лише вісімнадцять.
В військкоматі кажуть, та куди ти ще маленький воювати? Я кажу, я дві з половиною тисячі кілометрів проїхав, в смислі ні, мені не воювати, давайте мене кудись пристраюйте. Каже, та ні, йди додому. Посидів, думаю, ні, треба ще раз піти попробувати.
Потрапивши до війська, Віталій каже, не розчарувався ні на мить, хоч було дуже важко.
Перші відчуття в мене були, ну, це круто. Для мене це було як випробування для самого себе. Я з першого дня рвався на передову.
Перші завдання юного морського піхотинця були у боях за Кринки. Морпіхи готували плацдарм і тримали позиції.
Це було дуже важке бойове хрещення у всіх моїх побратимів, які зі мною прийшли. На жаль, троє моїх хороших побратимів там залишилося.
Далі оборона Херсонщини, потім Торецьк.
Там була навала. Тоді росіяни пішли в активні штурмові дії, там саме в Торецьку.
А далі ще декілька населених пунктів на Донеччині та важке поранення. Постійна небезпека та втрата ноги не змінили планів Віталія. Після чотирьохмісячної реабілітації вирішив повернутися назад до війська. Отримав посаду штаб-сержанта та вже керує підрозділом.
Я не можу просто так зараз в такий важкий момент для нашого війська взяти і покинути його. <clears throat> Я давав клятву, я давав присягу.
Крім служби, Віталій має дві улюблені справи. Перша – татуювання. За час перебування у строю зробив собі вже двадцять два. Друга – кохана дівчина, яку зустрів на реабілітації в Одесі. Там його запросили викладати тактичну підготовку в один із вишів, а вона була серед студенток. Після лекції наважився запросити її на побачення.
І ми пішли постріляти. Просто в тир вирішили з нею <laughs> зустрічатися. Так.
Після війни мріє одружитися, але трохи поміркувавши, посміхається і каже: спочатку військова освіта, офіцерське звання, а вже потім весілля. Олена Халілова, Олександр Назаренко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».
Відповісти за скоєні злочини: до України екстрадували організатора банди паліїв, який переховувався в Румунії. У поліції повідомили, що з країни той утік ще на початку повномасштабного вторгнення, а згодом організував групу з одинадцяти молодиків, які за винагороду палили майно українців у різних регіонах. Слідчі кажуть, і виконавців, і замовників утікач знаходив через Телеграм.
Які за гроші підпалювали майно громадян на території країни. Зловмисники ретельно готували, проводили розвідку, виготовляли коктейлі Молотова, розмінували територію Молотова.
За один підпал пропонував від п'ятисот до трьох тисяч доларів. Зловмисники самі виготовляли коктейлі Молотова, а після підпалу надсилали замовнику відео.
Відеодоказами виконаної роботи. Усього вони встигли пошкодити чотири приватні будинки та п'ять квартир.
Усього вони встигли знищити чотири приватні будинки та п'ять квартир, зазначили в поліції.
двадцятисемирічний зловмисник, який переховувався в Румунії. Його оператор правоохоронцям півроку організатор
Одинадцятьох виконавців вони зловили ще в січні минулого року, а за кілька місяців вирахували і двадцятисемирічного організатора, який ховався в Румунії і був певен, що діяльність в Телеграмі забезпечить йому повну анонімність та невловимість.
Як і виконавцям, організатору оголошено про підозру за вчинення умисного пошкодження чужого майна шляхом підпалу у складі організованої групи. Досудове розслідування вже завершено, матеріали скеровано до суду. Їм загрожує покарання до десяти років позбавлення волі. Ця історія ще раз доводить: Телеграм створює лише ілюзію анонімності. Правоохоронці знайдуть всіх злочинців, навіть тих, хто ховається за кордоном і думає, що анонімність в мережі їх врятує від закону.
Такі новини на цю мить. Побачимось за п'ятнадцять хвилин. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.
Вітаю, громадо! Як завжди, у цій порі підхоплюємо ефірну естафету марафону із гостьовою студією. Мене звати Яна Брензей і говоримо про ситуацію на Східному фронті. До нас зараз приєднується речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, Яно. Слава Україні!
Героям слава! Напередодні в прес-центрі ОСУ «Хортиця» повідомили про те, що росіяни намагаються розвинути наступ на Покровськ і блокувати агломерацію. Чи є у ворога там просування і як саме він діє?
А, ну, скажімо так, якщо брати до уваги саме цю ціль, то до виконання цієї цілі ворогу, як би це сказати ввічливо, як до Китаю. Але інша справа, що вони активно намагаються і вони прагнуть, якщо беремо саме Покровський напрямок, його східну частину, вони прагнуть, вже перетнули фактично трасу Покровськ-Константинівка і прагнуть пройти північніше. Якщо вони займуть населені пункти північніше, це дало б їм змогу як розвивати наступ на Костянтинівку зі сходу, так і на Покровсько-Мирноградську агломерацію з заходу. І саме тут зараз йде таке велике змагання, саме тут ми намагаємося їх зупинити.
Саме тут йдуть запеклі бої. Ситуація наступна. Ми не можемо зараз сказати, що вже є небезпека, наприклад, для Покровської агломерації чи для Константинівки, бо ворог ще й близько не підійшов. Але абсолютно очевидно, що такі плани він має. Абсолютно очевидно, що саме на досягнення таких планів він кидає великі зусилля.
Ну, знаєте, є ця шаблонна фраза «ситуація складна, але контрольована». От в районі Костянтинівки, чи вона контрольована?
Ну, ця фраза потихесенько стає труїзмом, але насправді так. Ми зараз можемо говорити про те, що ворог не має темпів просування, на які він сподівався, він не зміг пробити, він не зміг прорвати фронт, не зважаючи на те, що є, було певне продавлення, що було взяття під контроль самої траси, на, на превеликий жаль, що ускладнило для наших сил логістику певним чином. Але ми не можемо сказати, що є прорив ворога. Ми можемо сказати, що ворог дуже повільно продавлює. Якщо вони будуть продавлювати такими темпами, вони до кінця літа точно не продавлять, і ця їхня офенсива буде зірвана. Але знов-таки, коли йдуть бої високої інтенсивності, це завжди небезпечно, завжди є ризик того, що, власне, щось піде не так. Тому тут треба бути дуже уважними та обережними. Зараз у нас фактично, якщо брати війну в цілому, у нас є три гарячі напрямки. Один не в нашій зоні відповідальності, це Сумщина, два в нашій.
Угу.
Це саме ось цей відрізок на схід від Покровська, це частина Покровського напрямку, і інший – це на південь від Покровська, це частина Покровського напрямку, частина Новопавлівського напрямку, але, скажімо просто, це спроба росіян вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської та Донецької областей. І ось туди теж кинуті дуже великі сили. І ось саме зараз, саме на нашому відтінку, ну, саме у нашій зоні відповідальності відбуваються ось найбільш запеклі бої саме на цих двох. Ну, на Сумщині там трішки легше, їх як бо вони зупинили, а у нас вони зараз дуже активно намагаються просуватися.
Ну і от саме...
Втім, усі зусилля,
Та-та, саме по Новопавлівському напрямку я хотіла вас запитати.
усі зусилля, так, і якраз зараз кома у головнокомандуючого генерала Сирського це на першочерговому контролі, про що він безпосередньо зараз доповідає через свої медіа, через свої соцмережі в тому числі. Саме ситуація у нашій зоні відповідальності.
Ну, от по Новопавлівському напрямку, де у росіян останнім часом найбільші були просування, ну, в порівнянні з іншими е, напрямками. Те, що я читаю серед аналітиків, дехто називає ситуацію критичною, катастрофічною, що росіяни вже прориваються до Дніпропетровщини. Якби ви охарактеризували те, що там відбувається?
Дивлячись, з чим порівнювати. Якщо ми з вами візьмемо мапу взагалі Донецької області, подивимось на цю мапу і подивимось, як росіяни просувалися від Донецьку на захід, там чи Мар'їнка, потім Курахове, потім і от зараз вони б'ються в районі Костянтинополя, ми аж ніяк не зможемо назвати це швидкими темпами просування, бо фактично за три-чотири роки, ну там, ну, факт, ну скільки, ну це десятки кілометрів. Але це знов-таки, це не, не, не рваньом до Лісабона, як вони любили казати. Але так, звісно, звісно, у нас є проблема. Ми хочемо, щоб вони підходили до Дніпропетровської області. Ми не хочемо дарувати їм таку політичну, скажімо так, піар-можливість. Е, особисто я не дуже вважаю, що в них є якась ціль там далі йти на Дніпропетровщину. Ну, скажімо так, це не дуже логічно з стратегічної точки зору. Ну, там в них буде складніше з логістикою, і битва буде просто в чистих полях. Але з іншого боку, будемо чесні, це буде для них це буде політичною, е, такою можливістю політично заявити. Але, знов-таки, з третього боку, вони вже політично заявляли, що вони е, дійшли до Дніпропетровської області ще два тижні тому.
Угу.
Ну, в них вже були заяви, в них вже були фейкові відео, тому вони начебто це вже зробили. Але, ну, це росіяни можуть повторювати, що вони взяли до, до населених пунктів десь раз на тиждень. Кожного разу їхній, їхній народ просто їх радіє.
Та ну, пам'ять як у золотої рибки.
Цим, цим не здійснити.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, в яке, до речі, входить і Куп'янський напрямок. Це Харківська область, про який зараз будемо говорити із начальником відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади десантно-штурмових військ Віталієм Гнилком. Пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у вас. Ми тільки що з речником СУВ Хортиця говорили. Він каже, що найгарячіші напрямки – це Покровський і південь Донецької області, Новопавлівський, тобто Куп'янський він не називав. Однак, що відбувається у вас?
У нашій смузі відповідальності бригади противник продовжує здійснювати активні спроби просунутись в наші бойові порядки по одному, по два військовослужбовці за раз. В загальному тенденція використання, використання противником тактики малих штурмових груп набирає обертів. Але конкретно на нашому напрямку різкої зміни інтенсивності як такої не відбувається поки що. Так, противник активно здійснює підготовку до ведення штурмових дій і також із використанням техніки.
Угу. Ну, от, приміром, сорок третій бригаді, яка теж на Куп'янщині нашу країну оборонять, говорили про те, що останнім часом росіяни почали застосовувати бронетехніку. Можливо, це пов'язано із погодним фактором, тому що дуже сильні дощі, бездоріжжя тощо. У вас бронетехніка фіксується?
Так, ми фіксуємо постійне переміщення противника з технікою і, як вже відомо, противник, для противника найкраща погода – це болото. Це дощі, це болото, це холод і це їхня стихія.
Угу.
Тому е, наразі, як я вже казав, противник активно використовує тактику малих штурмових груп, е, але, як і говорив колега, так, він готує техніку, ймовірно, для використання її у якійсь штурмовій операції і під прикриттям погодних умов.
Чи відомо вам щось про резерви, які росіяни підтягують на Куп'янщину? Чи є ці у них резерви для посиленого наступу?
Нещодавно нам стало відомо з даних трофейних документів про те, що противник скоротив термін навчання для своїх штурмовиків до мінімальних термінів. Також противник пускає в бій осіб, яким нещодавно, буквально декілька тижнів тому, вони стали повнолітніми.
Це...
Ну, а в нашій смузі відповідальності в противника як таких ротацій не було, тому ми продовжуємо протистояти підрозділам першої танкової дивізії.
Ага. Угу. Зрозуміло. Ну і наостанок, як завжди, коли говоримо з бійцями десантно-штурмових військ, розповідаємо про всеукраїнську платформу «Друзі Д Ш В», де вас можна систематично підтримувати. Розкажіть, будь ласка, які потреби зараз має бригада?
Наразі бригаді дуже потрібні засоби ураження противника, тобто нам потрібно дуже багато дронів. Насамперед хочу наголосити, що дронів багато не буває, але нам потрібні дрони різного типу, еф пі ві-дрони, дрони-розвідники. І чим більше їх у нас буде, тим більше в нас буде можливостей вражати ворога, і він швидше буде закінчуватися.
Та е, допомогти з закупівлею дронів може кожен і кожна з нас, хто доєднається до всеукраїнської платформи «Друзі Д Ш В» і щомісячним систематичним донатом підтримуватиме українських десантників та десантниць. Пане Віталію, дякую вам за те, що бороните Україну, за те, що були сьогодні в нашому ефірі. Це був Віталій Гнилко, начальник відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади десантно-штурмових військ, яка на Куп'янському напрямку боронить Україну. Ми ж далі йдемо на новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.